Це Lviv. Місто надзвичайне, не таке, як усі інші. Хто б сумнівався, навіть клімат у цьому місті загадковий і непередбачуваний. Тут чи не кожен куточок має свій особливий мікроклімат. Фредерик Папе писав, що в низині Полтви повітря завжди лагідніше, аніж на відкритих навколишніх височинах. А метеорологічні спостереження у Львівському університеті виявляли завжди менш спекотне літо, менш холодну зиму і менш різкий вітер, ніж аналогічні спостереження на політехніці. Але ж між цими установами лише декілька хвилин пішої ходи. Не тільки клімат відрізняється у Lwow, надзвичайна розрізненість спостерігається також серед його мешканців. Поляки і німці, греки і вірмени, росіяни і українці. Для усіх Lviv став рідним і усім Lviv дав притулок. Одних привела сюди амбіція, других необхідність громадського обов'язку, інших жадоба розкоші, пошуки вигідного місця служби, ще інших прагнення до вільних студій. Когось притягнула дружба, когось працелюбність. Відтак у Lwow існує тільки одна національність – львів'янин. Бути львів'янином значить бути гідним цього міста. Чимало мешканців цього міста поклали своє життя, щоб віддати належне цьому місту. Артисти і актори, письменники і художники, правники і архітектори, музиканти і композитори, співаки і поети. Усіх їх ми з гордістю називаємо львів'янами. А Lviv продовжує зміцнювати своє звання найкращого міста на землі.
Хто тут? Глядачі? Що ви тут робите? А, догадуюсь, догадуюсь. Відкрию вам одну таємницю. У ніч перед Новим роком цей зал оживає, а стіни не те, що говорять, вони співають. І майже щогодини повстають нові кіно. Там байка, фрашка, тут гейот.
Там знову корзо одреться в глос, покаже драму чар бандита Зігомар.
І пхаються вар'яти, що люблять ці драмати, і власник бачить рух, весело гладить бжух.
Коли я говорю слова тієї пісні, повертаюсь у ті старі часи.
Ті стіни пам'ятають радості, печалі, свята і сум. Екран тканина увібрала в себе емоції тих фільмів, які лякали, смішили, веселили, витискали сльози, закохували в себе та дарували романтичний настрій. Спочатку кіно було німе. Щоб глядачі не були розчарованими від короткотривалої дії, все частіше зал почала заповнювати музика таперів, так називали піаністів, а згодом і цілих театральних оркестрів. А після кіна завжди були танці.